Легкова машина чорного кольору 9666 із чотирма людьми в штатському бронежилетах. Так они реально в бронежилетах?
Ну, чувак вот так вот сидел, броник в руки вставил.
Да? Ну, вроде таки в штатском. 5:16. Верховна Рада охороняється посилено. Тому що ось навіть. А ось вони і зупинилися, ці хлопці ці. Отакі от люди в чорному тут ходять о пів на шосту ранку під Верховною Радою. Абсолютно точна інформація. Під Верховною Радою монтується велика сцена. Каркас уже домонтований станом на пів на шосту ранку. Близько десятка автобусів. І Верховна Рада. Ні, автобуси військові з чорними номерами. Доброе утро.
Здрасте.
Монтируем сцену.
Это не к нам.
Привет.
Давай.
Что, змерз?